Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Вже сто сорок пенсіонерів на Полтавщині оформили собі є пенсійне посвідчення. У мікрорайоні Левада у Полтаві маршрутка вилетіла за узбіччя. Уроки на лікарняному ліжку. Школа супергероїв працює у Полтавській міській дитячій лікарні. А тепер про це та інше більш докладно. Пенсійне посвідчення у смартфоні. Тепер це можливо. Сформувати є пенсійний документ легко, кажуть фахівці. Він відображатиметься у мобільному застосунку «Дія». Що потрібно для того, щоб замовити таке пенсійне посвідчення, дивіться у сюжеті.
сто сорок пенсіонерів на Полтавщині з листопада минулого року оформили собі є пенсійне посвідчення. Воно відображається тільки в мобільному застосунку «Дія», говорить начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду в Полтавській області Володимир Проходовський.
Є пенсійне посвідчення відрізняється тим, що воно виготовляється без паперового примірника, тільки в електронній формі, в застосунку «Дія» чи в мобільному додатку Пенсійного фонду.
Перевага є посвідчення у тому, що його можна отримати вже за кілька днів з моменту звернення, а це значно швидше за паперовий варіант. При цьому воно має таку ж юридичну силу, як і паперове, запевняє Володимир Проходовський.
Звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду з паспортом, ідентифікаційним кодом, фото кольоровим. І, можливо, через веб-портал Пенсійного фонду чи мобільний застосунок Пенсійного фонду. Але для цього необхідно, щоб у людини був кваліфікований електронний підпис.
Посвідчення, видане за віком, підтягується в застосунок «Дія» автоматично, повідомили у Головному управлінні Пенсійного фонду в Полтавській області. Щодо інших видів посвідчень за інвалідністю через втрату годувальника, за вислугу років, то їх потрібно додати вручну. У застосунку натиснути «Додати документ. Пенсійне посвідчення».
Сьогодні у Полтаві у мікрорайоні Левада маршрутка вилетіла за узбіччя. Що сталося із водієм та які наслідки пригоди, про це розповідаємо у наступному сюжеті.
В мікрорайоні Левада у Полтаві близько одинадцятої тридцяти маршрутка вилетіла за узбіччя. За словами водія, йому раптово стало зле.
Сознание потеряв.
Для водія викликали швидку допомогу. Лікарі його оглянули на місці. Госпіталізації він не потребував. За словами водія, стан його здоров'я після пригоди задовільний.
Скора провірила, все нормально.
Як повідомили у патрульній поліції Полтавщини, адмінпротоколи на водія мікроавтобуса не складали.
В даній події не було складу адмінправопорушення, тож патрульні не складали адмінматеріалів.
За словами поліцейських, які працювали на місці, на момент, коли маршрутка з'їхала з дороги, в салоні, крім водія, був один пасажир. Обійшлося без постраждалих.
У Полтавському торгово-розважальному центрі «Київ» п'ятдесятичотирирічний місцевий чоловік впав з висоти четвертого поверху. Сталося це двадцять третього січня близько сімнадцятої години. Після падіння він був ще живий. Швидка, яка прибула на місце події, надала необхідну допомогу. Проте у кареті екстреної медицини від отриманих травм постраждалий помер, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Наразі слідчо-оперативна група розслідує обставини даного інциденту, взяті відповідні пояснення, відеоматеріали, в тому числі ті, які оприлюднювалися в соціальній мережі, ті, які працюють на території торгівельного центру, де чітко видно, що чоловік самостійно підходить до краю сходинок і потім стрибає вниз. Яка, які мотиви, в чому причина, це має з'ясувати слідство, яке зараз розслідує дані обставини в рамках відкритого кримінального провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України.
У селі Терешки поліція встановила особу чоловіка, причетного до пошкодження плакату із зображенням загиблого захисника на алеї героїв. Підозрюваний шістдесятип'ятирічний місцевий мешканець. Наразі мотиви його вчинку та обставини події правоохоронці з'ясовують. За словами речниці Нацполіції Полтавщини Поліни Ларіної, зрізаний плакат з зображенням полеглого військового сьогодні близько сьомої години ранку помітили місцеві. Тоді ж і викликали поліцію.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Інформаційну дошку головному сержанту штурмового батальйону «Карпатська Січ» Збройних сил України Володимиру В'язуну сьогодні відкрили у Полтаві. Зробили це на вулиці Кагамлика, яку нещодавно перейменували на честь цього загиблого військовослужбовця. Більше про це дивіться у сюжеті.
На початку вулиці Володимира В'язуна, колишній Кагамлика у Полтаві, відкрили інформаційну дошку. Її виготовили і встановили за кошти родини загиблого військовослужбовця, розповідає його дядько Андрій Гонтовий. І додає, відкриття зробили символічним у першу річницю смерті захисника.
Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
До самої вулиці він не дотичний, але він мешканець Полтави. Інформаційна дошка встановлена на початку в'їзду на цю вулицю, на першому будинку, щоб люди бачили і знали вже, і назавжди вже знали, що ця вулиця перейменована в честь героя полтавця який загинув за полтавців, за українців, за теперішнє і прийдешнє покоління.
На війну Володимир В'язун пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Мав позивний «В'язь». Воював у складі стрілецького батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Як командир брав участь у різних операціях на найгарячіших точках Сходу України. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року поліг на Луганському напрямку.
Це дизайнер розробляв, ми з ним були в постійному контакті. Дизайнер, якому теж велике дякую, розробив, і на комісії міської ради вона як дизайн була прийнята і затверджена.
На цій дошці розмістили і ку ар-код. Перейшовши за посиланням, можна прочитати більше інформації про людину, на честь якої назвали вулицю.
Навчатися під час процедур лікування реально. У Полтавській міській дитячій лікарні відкрили школу супергероїв. Це державний навчальний заклад із класами, книгами та сучасним інтерактивним обладнанням. Як працює така школа та як потрапити на ці заняття, дізнавалася Івана Дімова.
У дитячій міській лікарні Полтави працює перший в області освітній центр державної установи «Школи супергероїв». Тож тепер діти від трьох до вісімнадцяти років, які перебувають на лікуванні у медзакладі, мають доступ до високої якості освітніх послуг. Створення і відкриття центру стало можливим за фінансування фундації Олени Зеленської.
Школа обладнана всім необхідним, і технікою, і має безбар'єрний простір, сучасний, комплектування найвищого рівня. Діти там досліджують світ, не відстають від однолітків і мають всі можливості на рівних отримувати освіту. І, е, в свою чергу, відволікаючись від лікувальних процедур.
Школа в дитячій лікарні почала працювати з липня дві тисячі двадцять четвертого. Поки тривав ремонт приміщень, вчителі вже займалися з дітьми як в палатах, так і в інших просторах лікарні. Нині ж уроки викладають вже в класах. І якщо батькам потрібна буде довідка про те, який період дитина навчалася та які предмети викладали, її можуть надати за письмовою згодою.
Не кожна дитина має можливість встати з ліжка, або ж відповідно до виду лікування, або ж протоколу лікування, не кожна дитина має можливість покинути палату. Це також враховано і в роботі школи супергероїв. То педагог відвідує, безумовно, дитину біля ліжка, забезпечуючи якісний навчальний процес.
У команді школи супергероїв працюють завідувачка, методист, психолог, вчитель початкових класів, а також ще десять вчителів, які викладають предмети та інтегровані курси паралельно із шкільною програмою.
Я ходжу в школу супергероїв щодня та відвідую всі уроки. Тут красивий інтер'єр гарний, Що тут вчителі не сварять, е, оцінок нема, домашнього завдання. Різні предмети бувають. Ну, мені більш подобається, мабуть, українська мова. Тут є спілкування, що тут не, с- не скучно, як у палаті.
Усі діти навчаються по вікових категоріях – дошкільнята, перші четверті класи та п'яті одинадцяті. Вони говорять, заняття супергероїв відволікають їх від процедур лікування.
Мені подобається в школі супергероїв. Ми клеїмо тут, малюємо, учимо цифри. Тут дуже гарно і не так, як у звичайній школі. Прикольно, я таке чула колись, і я хотіла таке спробувати, і от класно, мені, мені подобається.
Мені сподобалося сюди ходити, бо тут не задають домашнього завдання. Щоб не було так нудно, приходимо сюди погратися.
Є і такі учні в школі, які навпаки хочуть, аби викладачі давали побільше завдань.
Мені подобається там вчитися, але хочеться, щоб було більше навантаження. Я буду просити, щоб мені більше давали додаткових завдань.
Аби дитина, яка перебуває на стаціонарі, могла навчатися у школі супергероїв, батьки повинні надати письмову згоду. Після чотирнадцяти років школярі таке рішення приймають самостійно.
До сторіччя від дня народження енциклопедиста, письменника та краєзнавця Петра Ротача у Полтаві провели всеукраїнську наукову конференцію. Побувала там наша знімальна група.
двадцять четвертого січня виповнюється сто років від дня народження Петра Ротача, полтавського науковця, енциклопедиста, письменника та краєзнавця. У Державному архіві області цій даті присвятили всеукраїнську конференцію. Доповідачі фактично одноголосно стверджували, ця постать – людина, епоха, яка вчила інших жити в незалежній Україні.
Петро Ротач писав за темами, які інші представники інтелігенції просто боялися піднімати, бо, зрозуміло, за радянської влади це було працювати на кошик. А Петро Петрович працював, писав про Голодомор, писав про репресованих письменників і літераторів, писав про репресованих представників інтелігенції, приміром, національно-визвольного руху.
Наприкінці п'ятдесятих років минулого століття Петро Ротач почав укладати бібліографічний довідник «Літературна Полтавщина». Він вперше ввів у науковий обіг біографії репресованих земляків-письменників.
З його роботи я дізналася про дуже багато постатей в українській літературі, про яких ніхто ніколи не чув, не знав і не бачив. Це і ті репресовані наші Е, Поети, письменники, літературознавці, видавці. Е, Це і українська діаспора літературна, яка виїхала і яка працювала за кордоном. Е, Він це все збирав.
Працював Петро Ротач із краєзнавчими розвідками.
Петро Петрович вже в дев'яностих роках е, учасник майже всіх заходів, в тому числі історичних заходів, конференцій, які заборонялись ось в цьому залі навіть. Е, Він е, публікував, крім своїх книг, чимало краєзнавчих матеріалів, був завжди консультантом нашого музею. І ну, фактично входив в, в таке негласне, невеличке редакційну колегію нашого журналу «Археологічний літопис Лівобережної України», де представляв літера... історичне літературознавство.
Полтавська інтелігенція уся знала Петра Ротача, пригадує протоієрей Миколай Храпач.
Я знайомий з родиною Ротачів, ну, добре знайомий, тому що я кожен рік бував у них по два-три рази вдома. Коли Алла Олександрівна, його дружина, вже хворала, вона просила мене приходити, причащати. Найперше риси Петра Петровича – це християнські чесноти. Віра давала йому можливість пройти через це радянське хамство.
Петро Ротач – автор близько трьох тисяч статей в енциклопедичних виданнях та двадцяти п'яти книг.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Гарних вам вихідних, на все добре. Все обов'язково буде Україна.